Я б йому сказала дякую за все, дякую за те, що ти для мене робив.
Все моніторю, може, він в полоні. Що, може, це неправда. Мій Вітя народився 20 квітня 1979 року, село Малий Бакай Решетилівського району Полтавської області. Мати виховувала його одна, батька в нього не було. І в п'ятирічному віці мати вийшла заміж, і його батько всиновив, дав своє прізвище і по батькові. Закінчив Малобакайську середню школу, 11 класів. Почали зустрічатися ми зі школи. Вітя був в 11 класі, а я на півроку від нього старша. Я вже пішла навчатися. Зустрічалися ми з ним 6 років. Через 6 років, рівно 10 серпня, ми поженилися. Поступив у кооперативний технікум, здобув професію кухар-кондитер. Після весілля ми жили в Полтаві, він працював на кондитерській фабриці, і я теж працювала на кондитерській фабриці. І через рік у нас з'явилася дочка. Ми поженилися, через півроку, на жаль, у нього помирає мамка. Народження дочки Жені, це йому допомогло пережити це горе. Вона дуже схожа на нього, він у ній душі не чаяв.
Він був дуже добрий, чуйний, справедливий. Це його основна якість, яка відрізняла його від всіх інших, тому що він завжди був за справедливість. Спогад про тата, який мені найбільше запам'ятався, це, напевно, коли мене звільнили з роботи, з моєї першої роботи. Я була в дуже пригніченому становищі, але тоді мені подзвонив тато і саме відчула себе захищеною від усього світу.
Після того, як він працював на кондитерській, 3 роки було Жені, ми переїхали назад в село. Так склалися обставини, ми переїхали сюди жити. І тут він пішов працювати на Решетилівський маслозавод. Дуже був відповідальний і в роботі, і в сім'ї. Все старався робити сам. Нас із дітьми жалів. В 2011 році у нас з'явився син. Звати його Костік. Син для нього було все. Дуже хотів сина. Я знаю, що в нас цілий місяць всі ходили вітати Його багато в нього друзів було, і таких постійних, можна сказати, друзів дитинства. Любив музику, потім рибальство. Як була вільна хвилина, завжди йшов, і вже як підріс Костік, то він брав його з собою.
Ну, я раніше ще не розумів такого. Я тільки пізно трохи зрозумів, що це круто таку музику слухати. Прикольно. Я тільки недавно це. Рік назад чи два. А так, да, ми спільне захоплення. Пишався дуже. Все-таки знав, що мене батько піде воювати. Його не буде вдома.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я пам'ятаю, що ми його зустріли 4:30 утра. Я почула якісь вибухи, ми вискочили на двір, а він каже мені: "Іра, це війна". Казав, якщо мене призвуть, я піду. Були такі моменти, що він навіть йшов в воєнкомат, і, на жаль, він був закритий, він повернувся додому, такий був сплеск у нього емоцій. Ну, коли йому дали повістку на роботі, він взяв її і на другий день поїхав проходити медкомісію. І пройшов він її за 3 дня, не схотів ніякі проходити обстеження, хоча він був обмежено придатний. У 23-му році, в началі року, почали йому надходити на телефон дзвінки незнайомих номерів. І він каже, позвонив якийсь номер, я йому перезвонив. Коли правда, це було з воєнкомату. Сказали, з'явися завтра, і я їхатиму. 25 січня його мобілізували.
Я дуже була в пригніченому становищі, мені було дуже сумно, <sighs> але я намагалася його зрозуміти, що він іде за покликом серця, він говорив, що йде заради нас.
До 32-ї бригади навчання він проходив у Білій Церкві. Потім їх відправили до навчання в Германію на місяць і розподілили їх в Харківський напрямок. Але після навчання, після Германії, його відпустили на 3 дня додому. Дуже скучив за нами. Він мені зробив сюрприз. Я працюю в магазині, він зайшов неожиданно. Це була дуже велика радість і для дітей, і для мене.
Зв'язок ми підтримували дуже часто. Якщо була така можливість, я телефонувала кожного дня, навіть якщо там трішки поговорити, але я хотіла почути його голос, хотіла підтримувати завжди.
Перевели його з 32-ї бригади у 41-й стрілецький батальйон. Якраз на 31 січня вони їхали у Харківський напрямок. Це ж був Новий рік.
Без 10 12 він нам позвонив, казав, може, можливості не буде позвонити. Я вас вітаю, я вас з Новим роком, я вас дуже люблю, тебе, дітей. Я за вами сумую, ви для мене все. І як буде можливість, я перезвоню. Дуже ми його старалися підтримувати. Я, дочка і син, ми йому надсилали повідомлення. Це були тяжкі часи, хвилювання, тривоги завжди. 6 січня він подзвонив до мене о 10 годині і сказав, ми виходимо, не хвилюйся, все буде добре. Пам'ятаю, що він сказав, я вас дуже люблю, простіть мене за все. Якщо щось не так, і я зразу ж почала хвилюватися, хоча до цього він ніколи такого не говорив, але він, видно, знав, що, бачив, що там твориться, ніколи нас не лякав. Останній раз я з ним говорила, це було 6 січня, цей день запам'ятаю назавжди. Коли він пішов, він ще написав мені останню смс-ку. Ми добираємося на перекладних, я вас люблю, сумую, цілую. Це слово на перекладних мені нічого не було зрозуміло. Ну, потім я вже зрозуміла, що це вони, видно, десь пересиджують, потім добираються до своєї позиції, потім знов добираються. Вийшли вони втрьох: Жлокань Віктор, Могила Олег і Лукинчук Віктор. І, на жаль, ніхто з них не повернувся. Коли по розмовах побратимів, коли вони були на позиції під Синьківкою, 6-7 числа там був наступ великий. 10 січня прийшли з військкомату і дали мені сповіщення, що Вітя безвісти зниклий. Всі допомагали в його пошуках. Першим, хто обізвався на нашу допомогу, це був його побратим, дав нам контакти командира, з яким ми могли зв'язатися. На жаль, інформації не було довго. Він був ранений в легке, і по неофіційним джерелам ми дізналися, що він дав вийти 16 чоловікам, але сам не зміг іти, на жаль. Відбивався до останнього, поки не прилетіло в його бліндаж. І після того, як трохи Кацапів відбили, побратим Змій говорив, що ходив кожен день до начальства, щоб його дістати. Коли його відкопали, він мені позвонив і сказав, що Іра, наконець-то твій Вітя буде вдома. Але ж я цієї інформації не чекала. Я думала, що він в полоні, можливо, десь в лікарні, можливо, ранений. Мій Вітя запам'ятається мені завжди усміхненим, завжди веселим, люблячим чоловіком, дбайливим батьком.
Я б йому сказала, що я в першу чергу дуже сильно його люблю, і що він був найкращим батьком, яким своїм прикладом показав, що таке відвага. Я б йому сказала дякую за все, дякую за те, що ти для мене робив. І обняла б дуже міцно, ніколи б більше нікуди не відпустила.
Я все чекаю, що він повернеться, все моніторю, може, він в полоні. Що, може, це неправда.